Карта бойових дій за сьоме жовтня. Українські дрони уже б'ють по Н П З аж за Уралом, долаючи при цьому понад дві тисячі кілометрів. Цього разу запалав завод біля міста Тюмень. Також наші безпілотники відвідали один із найбільших Кіришський Н П З у Ленінградській області. Україна збиває шахеди новими міні-ракетами Thales бельгійського виробництва. Її боєголовка містить тисячі сталевих кульок, які при вибуху створюють зону ураження до двадцяти п'яти метрів у діаметрі. Такі ракети значно дешевші за традиційні засоби П П О. На фронті біля Ямполя Збройні сили України закрили кілька прогалин в обороні, і тепер ворогу складніше відправляти на селище малі піхотні групи. Однак атаки тривають. Також росіяни просунулися у районі оборони Костянтинівки в напрямку Білої гори. Командувач сил безпілотних систем Роберт Броуді опублікував кадри полювання на ворога біля Новоторецького на Добропільському виступі. Там у росіян шалені втрати. Просування окупантів зафіксували у Дніпропетровській області. Там окуповано село Маліївка, а в Запорізькій області ворог опублікував кадри боїв за Нововасилівське на річці Янчул. У Криму другу добу поспіль горить найбільша на півострові нафтобаза у Феодосії.